Доброго дня, малята! Скажіть, будь ласка, а чи любите ви відгадувати загадки? Якщо так, тоді спробуйте відгадати. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи здогадались, коли це буває? Так, у березні. А про яку пору року ця загадка? Так, про весну. А які перші ознаки весни ви знаєте? Так, розтає сніг, все оживає, з'являються перші квіточки, щебечуть пташечки. А як називається перший місяць весни? Молодці, березень. А ви знаєте, що вже скоро будуть з'являтися перші квіти. І от сьогодні я хочу познайомити вас з неймовірно красивою квіточкою та розповісти про неї, яка називається крокус. Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині, голубенькі дивні, що земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного, а для квітів простір тепла вистачає, їх весняний вітер ніжно зігріває, гойдає легенько, пісеньку шепоче, від дощів холодних захистити хоче. Крокуси радіють і цвітуть завзято, тож навколо квітів і життя як свято. Десь бджола взялась, і жучок з'явився, та нектаром свіжим з квітки причастився. Крокуси з'явились, тож весна у силі. Ці найперші квіти дуже серці милі.
Зацвітають крокуси в березні та в квітні. Цвітуть 2 тижні. Як тільки ґрунт прогріється першими променями сонця, з'являються ось ці чудові квіточки. Полюбляють крокуси зростати на височині, ніжитися на сонечку. Сьогодні я вам покажу, якими різноманітними можуть бути крокуси.
Крокуси з бузковими пелюстками. Крокус валікола. Темно-сині крокуси. Альбус білий крокус. Ніжно-кремові крокуси. Пурпурні крокуси. Ліловий крокус. Ніжно-фіолетові і яскраво-жовті. Також крокуси саджають в вазони для того, щоб прикрашати свою будівлю. Ось такий вигляд мають цибулинки крокуса. Ось так вони ростуть біля будівлі, на галявинах, біля озер. Ось такі клумби красиві з крокусами. Ось такими, малята, бувають квіти навесні. Я надіюсь, вам сподобалось спостерігати зі мною. Тоді я вкажу вам до нових зустрічей.